Четвертий рік поспіль стипендіатка Хмельницького міського голови, фристайлістка Ольга Полюк впродовж року щомісяця отримуватиме 10 тисяч гривень. Хмельничанка у лютому минулого року разом зі збірниками України стала бронзовою на чемпіонаті світу з фристайлу. Нагорода у командних змаганнях стала першою в історії для нашої країни.
Цей чемпіонат світу для нас став такий переломний, щасливий, і на кінець-то ми опинились на п'єдесталі. Тому для нас, для всієї команди, для тренерів це був дійсно такий дуже-дуже позитивний момент, а тим більше під час війни.
Крім Ольги, найбільшу стипендію впродовж року отримуватиме ще четверо спортсменів. Це плавець Михайло Романчук, важкоатлетки Надія Шпілька і Ангеліна Ломачинська, також легкоатлетка Марина Бех-Романчук. Усі інші у розмірі 75% від мінімальної заробітної плати. Визначали лауреатів за підсумками виступів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Ми цього разу додали 5 спортсменів до нагороджуваних, бо ми фактично починали з 15, потім було 2 по 20, 2 по 25. В цьому році ми 5 спортсменів додали. І переважно це молоді спортсмени, це юнаки, юначки до 18 років. На наступний рік ми так само додамо кількість тренерів і будемо збільшувати, тому що бачимо хороші результати, розуміємо, що треба знаходити можливості винагороджувати спортсменів, які працюють, пашуть до сьомого поту.
У списку тренерів-преміантів 25 представників. З них щомісячну грошову виплату у розмірі 100% від мінімальної заробітної плати отримуватимуть четверо. Один із них – коуч віце-чемпіонки світу з потрійного стрибка Марини Бех-Романчук Вадим Крушинський. Цей титул хмельничанка здобула минулоріч.
Суперники такі сильні і достойні були, і щільність результатів така висока, що, як то кажуть, гріх було гнівити, тому що кожен міг в той вечір видати результат. І це дійсно один із найбільш конкурентноздібних був чемпіонатів світу в історії потрійного стрибка жіночого.
Наразі Хмельницький має двох спортсменів, які мають олімпійські ліцензії у легкій атлетиці Марина Бех-Романчук, у плаванні Михайло Романчук. Міський голова під час зустрічі зі спортсменами зауважив, що наразі надзвичайно важливо, щоб Україна якомога більше разів згадувалася і на міжнародній спорт-арені, адже це важливо не лише для спорту, але й для країни загалом. Тетяна Самсонюк, Марія Шевчук. Новини міста.